Заволодівали чужими квартирами і намагалися продавати їх від імені фейкових власників. У Миколаєві виявили і затримали групу так званих чорних ріелторів, які проводили махінації з нерухомістю. Обвинувальний акт вже затверджено обласною прокуратурою.
До складу групи входило двоє чоловіків. Це представник приватної ріелторської компанії та його помічник. Також двоє жінок, одна з яких була засновниця підприємства з виготовлення технічної документації. Також до своєї злочинної діяльності вони залучили державного реєстратора, який на підставі підроблених документів реєстрував право власності на об'єкти нерухомості.
Фігуранти підшукували квартири, що переходили на баланс міської ради через відсутність спадкоємців у померлих власників.
Нерухомості вони оформляли через своїх знайомих на них, а потім продавали від імені фіктивних власників. У таких спосіб зловмисники продали дві квартири. Вартість однієї з квартир склала близько 25 тисяч доларів США.
Наразі справа вже передана до суду. За скоєне зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».